Вітаю! Зараз ми подивимося таке питання. Енергодар. Коли звільнять Енергодар та коли там припиняться обстріли? Дайте нам відповідь, вищі сили, місто Енергодар. Місто Енергодар, коли звільнять від окупації та припиняться обстріли? Дайте нам відповідь. Місто Енергодар, прошу вищі сили, надайте відповідь. Іде покращення буде. Велика таємниця. Щось, що відбувається в Енергодарі, не будуть розголошувати. Люди сильно налякані, йдуть дуже руйнування, важкі події, агресія до, там в Енергодарі знаходяться дуже агресивні вороги. Йде, де будуть звістки і кошти, якісь кошти надійдуть також людям. Покращення, дивіться, попри те, що ви боїтеся, попри те, що ворог дуже лютує, до вас прийде допомога, на, е, рахують якісь вам виплати, і звістка, звістка. І стане краще, набагато краще. Не треба буде так боятися. Звістка про звільнення, відкрита дорога. І це найближчий час також. У вас, дивіться, або деокупація відбудеться, і ви зможете виїхати звідти. Або вам відкриють зелений вихід, вихід. Звістка про те, що можна виїхати. Оце я бачу. І надходження гуманітарної допомоги або коштів. Так, іде до вас деокупація. Не бійтеся, ви е, найближчим часом будете е, звільнені. І що цікаво, я не бачу, щоб вас обстрілювали. Ворог е, в, втече, сам втече. Людям дуже важко добувати собі їжу, добувати, в такому скрутному становищі знаходяться люди.
Що буде відбуватися? Іде звільнення, ви отримаєте всю необхідну допомогу, до вас відкриються дороги, до вас прийде надходження всю допомоги. Добре, а, але не, ніхто не, не буде розголошувати це. Це буде триматися в таємниці про те, що у вас мир. І ворог також не буде знати, дезорієнтований, він втіче від вас. Будуть рухатися військові України. Я не бачу руйнувань. Так, я хочу обрати весь негатив. Коли це відбудеться? Це найближчий час, найближчий час, місяць жовтень, деокупація. Це таємниця, про це не будуть говорити. Забираю всіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює, більше не може цього робити, його викривають. Людям приходить допомога. Забираю весь негатив ворожий, повертаю ворогові. Відкриваю дороги на надходження гуманітарної допомоги, надходження коштів, відкриті шляхи для евакуації. Хух. Забираю ворога. Для надходження всієї необхідної допомоги. Більше люди не страждають. Життя відновлюється. Заперечую. Відкриваю дороги. Прошу вищі сили, захистіть. Зміни. Зміна йде дуже на хороші події, будуть відбуватися. Люди, жовтень, ви знаєте, у вас відновиться домівка. Ви зможете, е, е, отримається Енергодар, отримає захист. Е, в цьому місці буде стояти потужна така штука від обстрілів. Карта мир. Вам більше військові дії не будуть загрожувати. Це місяць жовтень. Прошу вищі сили якнайшвидше надати допомогу. Відкрити люди дороги, надати кошти, де відновиться Енергодар. Прошу. Перекриваю, де відновиться світло. А також відновиться світло.
Ой, також буде викрито багато злочинів ворожих, смертей, і люди пережили дуже важкі часи, і награбоване, пограбоване, але ворога проженуть, і буде суд. Добре. Буде суд. Вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше допомогти мешканцям Енергодару відновити всю інфраструктуру, відновити світло, газ, водопостачання, опалення. Прошу надати потужну силу ворожу, щоб вигнати ворога, щоб відійшов ворог якнайдалі. І звільнив без втрат для місцевих, без втрат для Збройних сил України. І закрити місто Енергодар від ракет, бомб, снарядів, щоб припинились військові дії в місті, і настав мир, і надати всю необхідну допомогу людям. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Енергодаром. Повертаю всі сльози смерті і біль ворогу. Знімаю весь негатив, вертаю ворогу. Та відновиться місто, відновиться інфраструктура. Да буде все сказано здійснене. Так, вам повернеться мир. Тільки про це спочатку не буде ніхто чути, а тоді вже всі взнають вас. Відкриються дороги для евакуації, звістки такі будуть. Прийде допомога також. Дякую за увагу.